Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – ділення на десятковий дріб. Ми вже навчилися ділити десяткові дроби на натуральні числа. Сьогодні вчимося ділити десяткові дроби на десятковий дріб. Розглянемо такий приклад. Поділимо десятковий дріб тридцять п'ять цілих п'ятдесят шість сотих на одну цілу чотири десятих. Ми знаємо, як ділити на натуральне число. Тому поміркуємо, як із десяткового дробу одна ціла чотири десятих, яка є дільником, отримати натуральне число. Правильно, треба це число помножити на десять. Але щоб результат не змінився, то на десять помножимо і ділене, тобто десятковий дріб тридцять п'ять цілих п'ятдесят шість сотих. І так виконуємо. Помножимо тридцять п'ять цілих п'ятдесят шість сотих на десять. Для цього кому перенесемо вправо на один знак. Буде триста п'ятдесят п'ять цілих шість десятих. І ділимо на чотирнадцять. Отже, ми ділення десяткового на десятковий дріб замінили діленням на натуральне число. Виконуємо це ділення. Помножимо, поділимо у стовпчик. Записуємо триста п'ятдесят п'ять цілих шість десятих поділимо на чотирнадцять. Починаємо з ділення цілої частини. Ділимо тридцять п'ять на чотирнадцять, беремо по два, два помножити на чотирнадцять – це буде двадцять вісім, віднімаємо від тридцяти п'яти двадцять вісім, буде сім. Зносимо цифру п'ять. Ділимо сімдесят п'ять на чотирнадцять, беремо по п'ять, це буде сімдесят. Віднімаємо від сімдесяти п'яти сімдесят, буде п'ять. Зносимо шість. шість – це вже цифра після коми, тобто ділення цілої частини вже завершено, у дільнику ставимо кому. Вибачайте, у частці ставимо кому. Ділимо п'ятдесят шість на чотирнадцять, беремо по чотири. Це буде п'ятдесят шість. Отже, тридцять п'ять цілих п'ятдесят шість сотих поділити на одну цілу чотири десятих буде двадцять п'ять цілих чотири десятих. Виконаємо ще приклад. Поділимо одну цілу двісті п'ятнадцять тисячних на нуль цілих сорок п'ять сотих. Поміркуємо, наскільки треба помножити дільник, щоб він став десят-, цілим числом. Правильно, треба помножити на сто. Але щоб результат не змінився, на сто помножимо і наше ділене. Множимо одну цілу двісті п'ятнадцять тисячних на сто, кому переносимо вправо на два знаки. Буде сто двадцять одна ціла п'ять десятих поділити на сорок п'ять. І тепер виконуємо ділення на натуральне число. Ділимо У стовпчик сто двадцять одна ціла п'ять десятих ділимо на сорок п'ять. Починаємо із ділення цілої частини. Ділимо сто двадцять один на сорок п'ять, беремо по два, це буде дев'яносто. Віднімаємо від ста двадцяти одного, віднімаємо дев'яносто, буде тридцять один. Ділення цілої частини закінчилося, в частці ставимо кому, зносимо п'ять і ділимо триста п'ятнадцять на сорок п'ять. Беремо по сім. сім на п'ять – тридцять п'ять, сім на чотири – двадцять вісім та ще три – тридцять один. Ділення закінчено. Отже, одна ціла двісті п'ятнадцять тисячних поділити на нуль цілих сорок п'ять сотих – це буде дві цілих сім десятих. І так ми маємо правило ділення числа на десятковий дріб. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба перше, в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. Друге, виконати ділення на натуральне число. Виконаємо ще один приклад. Поділимо чотири цілих дві десятих на нуль цілих дві тисячних. Я буду відразу записувати уже ділення у стовпчик. Ділимо чотири цілих дві десятих на нуль цілих дві тисячних. Я, коли записувала наше ділення, то залишила трішки місце, а потім куточком записала ділення. Це для того, якщо мені доведеться дописувати ще недостаючі цифри. І так, правило говорить, що треба в діленому і дільнику кому перенести вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас у дільнику після коми три знаки. Я закреслюю кому, переносю вправо на три, дільник стає натуральним числом два. Тепер в діленому теж кому треба перенести вправо на три знаки, а у нас після коми тільки один знак, тому ми дописуємо ще два нулі. І ділимо чотири тисячі двісті на два. чотири поділити на два <clears throat> беремо по два, це буде чотири. Зносимо два, два поділити на два буде один. Так. І два нулі дописуємо у частці. Маємо дві тисячі сто. Виконаємо ще декілька вправ. Попрацюємо усно. Виконаємо номер тисяча п'ятсот дев'яносто сім. Яка з рівностей правильна? Розглядаємо першу рівність. сімдесят дві цілих вісімнадцять сотих поділити на одну цілу шість десятих дорівнює сімсот двадцять одна ціла вісім десятих поділити на шістнадцять. Проаналізуємо ділене і дільник у лівій і в правій частині рівностей.
Ділене сімдесят дві цілих вісімнадцять сотих замінили на число сімсот двадцять одна ціла вісім десятих. Кома змістилася вправо на один знак, тобто помножили на десять. Помічаємо, що на десять помножили і дільник. Ділене і дільник помножили на одне й те саме число, тому ця рівність правильна. Я поставлю плюс. Аналізуємо другу рівність. Бачимо, що дільник дві цілих шість десятих помножили на десять, бо він став натуральним числом двадцять шість. А що відбувається з діленим? Ділене вісімдесят одна ціла сімдесят сім сотих замінили числом вісім цілих сто сімдесят сім тисячних, тобто кому перенесли вліво на один знак, поділили на десять. Дільник поділили, ділене поділили, а дільник помножили. Такого робити не можна. Якщо множимо, то і ділене, і дільник. Якщо ділимо, то і ділене, і дільник. Тому ця рівність неправильна. Поставлю мінус. Аналізуємо третю рівність. Що маємо тут? Бачимо, що ділене помножили на десять. Кома перенеслася вправо на один знак. А дільник помножили на сто, бо кому перенесли на два знаки. Ця рівність теж не буде правильною, тому що ділене і дільник помножили на різні числа. Одне на десять, одне на сто. Аналізуємо четверту рівність. Що тут? Ділене одна ціла сім десятих збільшили в сто разів, помножили на сто, кому перенесли на два знаки вправо. І дільник теж помножили на сто, кому перенесли вправо на два знаки. Тому ця рівність буде правильною. Виконаємо ще один номер тисяча п'ятсот дев'яносто вісім, поділимо усно. Ділимо п'ять цілих, ділимо на нуль цілих п'ять десятих. Щоб поділити п'ять на нуль цілих п'ять десятих, треба перенести кому вправо на один знак, бо у дільнику після коми один знак. Тобто помножити на десять, ділимо п'ятдесят на п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять буде десять. Поділимо сім на нуль цілих одну десяту. Для цього і ділене, і дільник помножимо на десять. сімдесят ділимо на один. сімдесят поділити на один буде сімдесят. Поділимо дві цілих вісім десятих на нуль цілих чотири десятих. У дільнику після коми один знак, тому кому переносимо вправо і в дільнику, і в діленому ділимо двадцять вісім на чотири. двадцять вісім на чотири буде сім. Поділимо дев'ять на нуль цілих дев'ять сотих. У дільнику після коми два знаки. Тому ділене теж множимо на сто. дев'ять помножити на сто буде дев'ятсот. Ділимо дев'ятсот поділити на дев'ять буде сто.
три цілих шість десятих ділимо на одну цілу вісім десятих. Переносимо кому на один знак вправо і діленому і дільнику. І ділимо тридцять шість на вісімнадцять. Це буде два. І поділимо тридцять п'ять на нуль цілих п'ять десятих. У мене в дільнику після коми один знак. Отже, мені треба помножити на десять, кому перенести вправо на один, і ділене множимо на десять. Ділимо триста п'ятдесят на п'ять. триста п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює сімдесят. На цьому наш урок закінчений. Я бажаю успіху у вивченні цієї теми.